Привіт, мене звати Тіара. Я рада тебе бачити на моєму онлайн-уроці з Exotic Pole Dance. Сьогодні ми будемо вивчати таку трохи незвичну хореографію. Вона буде поєднувати в собі і сексапільність, і таку трохи тягучу сексуальність, і відверте загравання з глядачем. І також ми будемо трошечки стан кішечки в собі вмикати.
I'm bringing sexy back. The mother girls don't know how to act. I think it's special what's behind your back. So turn around and pick up all your slack. Yeah.
Зробили хвилю і закінчили. Тепер дивись, що важливо. В мене стоїть ліва ніжка на скосику. Мені треба спуститись вниз, ніби пружиночкою. Я підводжу ліву ніжку, праву ніжку до лівої, трошечки штовхаю себе вперед. І тепер звідси починаю падати не на пілон, це важливо, а ніби як пружинка збираюсь і падаю чітко ось сюди, де моя ліва нога. Пам! Приземлилась. Далі ми відпускаємо руки через хрестик. Тин, тидин. Робимо хвилю тазом. Раз, два. Хвилю починаючи з грудей. Груди, таз. У.
Come here, girl. Come to the V I P.